З градом наче. Вітаємо у нашому типовому дні. Сьогодні ми прокинулись, можна сказати, як завжди, тому що ми прокидаємось о 6:30, 7:00, інколи о 8:00 і навіть пізніше, якщо маленька Мей погано спала. Але сьогодні, в принципі, як завжди, як більшість часу. Тому я трішки роздупляюсь і відкриваю вікна. Це така наша маленька традиція і зранку, і ввечері. Але перед цим я роблю зарядку. Ось таких рухів я роблю ногами по 10 разів. Я вам просто показала для того, щоб не займати час. І це така лінива зарядка, і вона реально допомагає тримати ножки у тонусі і гарними. Так що можете скористатися. Я вважаю, що це дуже-дуже прикольно і приємно, і ліниво. Так ось, як казала, відчиняю віконця. Завжди такий гарний краєвид, гори. І знаєте, завжди краєвид змінюється так, як пори року змінюються, і вже скоро настане осінь. Ще доволі спекотні дні, але я не полишаю надії, що вже скоро буде падати температура повітря і вдень теж. Вирішила записати таке відео на згадку, щоб пам'ятати, в принципі, як ми проводили наш час у цьому будиночку в цей період часу, який зараз ми проживаємо, тому що дуже-дуже швидко біжить наше життя, як бурхлива річка, і тільки-тільки отак подивишся, і вже бац, плюс один рік пролетів, вже скоро й новий рік. Тому треба зберігати ці моменти назавжди. Давай. О, давай потягуйся, потягуйся. Давай потягуйся, давай, потягуйся, потягуйся. Ой, да, малыша красуші. Да, все, давай.
Тетя, потянули. Наша красунечки, растущие. Теперь побежали, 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 побежали. Побежали, побежали. И вот так. И вот так. Так. И так. И вот. А теперь и раз, и два, и раз, и два, и раз, и два. Давай чуть вперед. Давай чуть вперед. Опа. И поворотики. Поехали. И раз, и два, и два, и раз, и два, и раз, и два, и раз, и два. Ой, какой молодец. А? А? Мордочки мои протираем. Протираем мордочки. И щечки протираем. Носик. І носик протираємо. Протираємо носик. Так, от і щічки, і підборідочок протираємо. Отакі. Вау! А давай ножки, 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 ножки. Хлюх. Отакі. Носки лопатоски. Вот так. Носки, носки, носки. Носки, носки. Носки, лопатошки нас. Вот так. Вот так. Такі лапи, лапи, лапи. Наші лапики. Лапи, лапи, лапики наші. Маленькі. І лапики. Так, еще, еще. Ой. Кому цікаво, La Roche-Posay B5. Теж від сухості дуже гарно.
Від сухості шкіри. Отак. У нас сьогодні дуже холодно. Ми прокинулись і ось 22,5 градуси тут, вдома. А за вікном, я не знаю навіть, я дивилась, що до 6 ранку, з 4 до 6 буде 4, ой, 4, боже, 11 градусів тепла тільки но. І 45% вологості. Так, все, одягаємося, тому що трішки прохолодно сьогодні. Ось ми зараз прокинулись і скоро до нас повинна прибігти ще Тора. Тому, можна сказати, виспалась. Тому що Майсьонок вчора вона лягла о 8:30. Тому я вважаю, це дуже-дуже добре, вона ще поспала. А вже ж вона прокидається на ночні годування, <laughs> не без цього. А вже ж. Отак. Отак. Дуже подобається ця мелодія. Мама любить тебе, солоденька моя. Отак. Це волосся треба дуже-дуже пильнувати, тому що, я не знаю, там, мабуть, не видно, але моє волосся повсюду. Я його заколюю, а вже ж. Ось цією штукою я просто роблю собі мамський такий пучок. Бачите, по кольору дуже підходить до цього костюмчику. І тоді ми вже з нею там розважаємось. Давай, ти явлюсь. Холоднюсик мамі. Мамі, холоднюсик. Іди до мами, іди.
Хочу закарбувати у себе в пам'яті ці безцінні моменти невпинного дорослішання моїх маленьких діток. Сподіваюсь, одного разу вони колись відкриють мій YouTube канал і зможуть переглядати ці світлини разом <laughs> за чашечкою кави. Може, вже і у них будуть свої дітки.
Отак раночок до нас приходить Торушка, і вони тусять. Отак вона їй кожного ранку каже: «Добре рано, да? Таруся?» Кожного ранку каже «добре рано» своїй сестричці.
Гей, мисьонок! <gasps> Їй дуже подобається, вона так на неї дивиться. Ой, закоханими очима. Якщо вам цікаво, можу зняти відео про їх відносини. Дуже любить, коли ти її гладиш. Дуже любить. Ой, які ви милі. Мама. Це...
Далі Тора дивиться мультики, а ми з маленькою ось так в обіймах проводимо цей час. Я її цілую, обнюхую. Знаєте, я завжди казала, ой, кажу, ви пахнете моїми маленькими діточками. Я знаю, що і для дітей мама має особливий аромат, який ні з чим не спутати, самий особливий у цьому житті, мабуть. Навіть я пам'ятаю аромат своєї мами, коли я була маленька, я дуже його відчувала, дуже чітко. Далі настає час, коли я йду готувати легкий сніданок для себе і Тори. Як завжди, ставлю чайничок, це мій новий чайник, як бачите, бо той знову я вгрохала, мабуть. Роблю каву. Знаєте, до цього часу я можу вже випити одну або дві чашки кави, тому що я зрозуміла цей вислів «не жива, не мертва», коли в мене з'явилось двоє дітей. Далі беремо молочко і з нього робимо пінку. Так, саме з молока виходить класна пухка пінка, якщо збивати капучинатором, в якому дуже швидко садяться батарейки. Ось, я пробувала так провернути з вершками і ні, так воно не вийде. Поки що без кавомашини, але з капучинатором. Додаю кориці і насолоджуюсь кавою. Або буду насолоджуватись трішки пізніше, коли зроблю тости. І собі я роблю тости з рибою, а дитині просто наріжу ковбасу, зроблю просто тост, поріжу огірочки, я їх чищу і ріжу. А це мій улюблений авокадо Хаас. Він практично завжди продається готовим до вживання. Це я до того, якщо ви не знаєте, який авокадо вибрати, то беріть Хаас. Ось він такий більш фактурний і темно-зелений. А це мої бутербродики.
Підписуйся, став вподобайку. Після легкого сніданку ми йдемо розважатись. Я можу зробити собі ще кави, якщо ту випила. І ось так, гойдаю маленьку, або з нею якось активно проводжу час. Але саме так мені подобається більш, тому що я можу присвятити трішки часу собі.
Маленька ось вже пішла на перший ранковий сон. Зараз 10:23. А я зробила собі ще каву. Ось. І пішла вмила лице, тому що я рюмсала, тому що сьогодні день Харкова. І мені стало дуже сумно, тому що я не в Харкові, і це мій найулюбленіше місто моє, і воно таким залишиться, мабуть, назавжди. Ось, тому я пішла вмилась і буду зараз робити ось таку масочку, ось таку. Тому можете залишитись зі мною, зробити таку масочку. Я недавно зрозуміла, що я не бачила канали блогерів ВПО. Тому цю тему не дуже так і підіймають, мабуть, інші блогери, тому що вони не ВПО, вони живуть так, вони живуть в Україні, в якій йде, але вони живуть у себе вдома. І я хочу сказати, що це дуже круто жити в себе вдома, але я розумію, що в Харкові з двома дітьми дуже небезпечно. І я розумію, що я вимушена, реально вимушена їздити, фестивалити оце по світу, то в Чехію, то у Львів, то в Дніпропетровськ, то на Закарпаття, то в Івано-Франківськ. Це всі міста, котрі ми з Торою фестивалили після початку ще декілька переїздів у самій Чехії. Це дуже складно. Це дуже складно, і коли сьогодні день народження у Харкова, мого міста, я дивлюсь і просто не можу стримати сльози. Тому що це моє, як я казала, улюблене місто. Там пройшли дуже багато років моєї юності, я б сказала, навіть найкращі <laughs> роки юності. Дуже багато спогадів.
Там я вчилась, там мої друзі, я там закохалась, я там вийшла заміж, народила дитину. Коротше, я думаю, що, знаєте, люди, які навіть нікуди не виїжджали, так як і люди, які навіть в країнах, в яких немає, не зрозуміють тих, хто покинув свої домівки. Ось що я вам скажу. Тому що, наприклад, я ось знімаю цей будиночок, мені хочеться купити і те, і те, і з декору дуже багато речей. Але я реально розумію, що і куди потім я це все діну, я ж не повезу це все з собою, якщо кудись ще буду переїжджати. Знаєте, і тому такий дисонанс, коли я бачу цих блогерів, які до себе додому йдуть там в Сінсеї, в Аврори, купують купу всього, якось облаштовуються. І я розумію просто, що я так не можу. І це такий дисонанс в мене в голові, тому що, знаєте, моя свекруха ще собі купила квартиру, зробила там ремонт, тільки переїхала. Я думаю, ой, класно, все налагодилось, я працюю, чоловік працює, причому я так працювала там по 4 години, по 3, тому що я вела стріми, їздила до свекрухи. І думала, ось тепер можна і дитину до неї відправити. Ну, там, знаєте, може на один хоча б день, щоб там піти у кіно і якось з чоловіком провести час. І все так було ідеально. Той Новий рік, 23-24 оцей, він був просто ідеальний. І все це в один момент просто отак бах і розлетілось. І тоді я розуміла до того, <laughs> коли це все було класно, я подумала, ось нарешті я приблизно живу таке життя, як я б хотіла жити. Пройшло буквально 2-3 місяці, і це все просто як скляна куля на Новий рік розлетілося. Тому так, коли я дивлюсь відосики з Харковом, коли згадую Харків, то я не можу не плакати. Ось така історія. Поки дитина спить, я роблю ці процедури по догляду за собою або плачу. <laughs> Ну, таке буває рідко, але сьогодні просто ви попали на той самий день.
А ще раніше, коли вона засинала, я робила фізичні вправи, але зараз я їх перенесла на вже, скажімо так, на вечір, тому що вдень мені хочеться щось зробити або трішки там відпочити. Ну, саме, знаєте, типу, я з 6:30 скачу, <laughs> ну, така вся, з дитиною, і зараз 10:30, і мені хочеться трішки видохнути. Тому я сідаю, роблю щось для себе, або граю з Торою. Тора зараз сама грає, і коли я підходжу, вона каже: мама, каже, все, йди звідси. Тому зараз в мене час для себе. Я хочу вам сказати, що ви завжди зможете для себе знайти трішки часу. Бачите, я, наприклад, це все роблю не у ванній кімнаті, тому що у мене там ще перегоріла лампочка одна, яка прям біля дзеркала. Ось, і дитина кричить, коли я кудись відходжу надовго, тому ось так роблю. <laughs> Головне робити це тут і зараз. Тому далі буду знімати, як наш день проходить. Дякую, що з нами.
А тепер час готувати обід, і я хотіла з вами поділитися своїм рецептом відбивнушок. Сьогодні це м'ясо індички. Взагалі ми більше готуємо або куряче м'ясо, або індичку, інколи навіть свинину. Ось я розмішую так одне яєчко, і в це яйце я додаю крем-сир з травами і, в принципі, більше нічого не додаю з приправ. Може, трішки солі, якщо дуже хочеться. Ось у мене такі залишки макаронних виробів, дитячі і дорослі. Я їх просто змішала і тепер буду варити. Ось так у нас вийшла обідо-вечеря. Смачно і гарно. Далі ми перемістились вже на терасу, вже так остаточно. Бачите, я з маленькою Мей взяла її в автокрісло з Торою і годую її морозивком.
Ось морозивко і так, отак. А, давай. Смачно? Ой, куди рукою? Там серветка є. Таруся. Ось у нас тут серветочки є, а вона все рукою та й рукою.
Таруся, ти ж знаєш, що серветочкою треба. Давай, тримай. Молодець. Давай скоріше, бо оси налетять, будемо їсти.
Ми так виходимо на терасу тільки коли є хоч якийсь вітерець. Отак проводимо час разом, бавимось. Тора часто просить за нею побігати або пограти з м'ячем, я її розумію, вона маленька і в неї купа енергії. А я, особливо як не досплю, то вже <laughs> просто хочу сісти, посидіти, щоб мене ніхто не чіпав, не трогав, але таке нереально. Дивіться, на сонці зараз в мене кольор волосся якийсь такий рудий, блін. А це мама зійшла з розуму і зробила колесо, тому що колись я це робила добре.
Думала сьогодні нафарбуватись, а я така натуральна, натурель повністю. Тому така, як є, така, як в житті. Тому що на це в мене вже не вистачило ні часу, ні сил, ні хотіння. Тому ось я сиджу, п'ю каву, Мей вже заснула. Тепер вона спить, а ми тут дуріємо на галявинці і п'ємо каву. А я сиджу на парапеті. Може, зараз покажу. Ось так. І розмовляю з вами. Коли я дивлюсь у гори, то я розумію, що вже осінь дуже близько. І це дуже класно, тому що я дуже-дуже полюбляю осінь. Хто не знає, це прям one love. Тому класно, коли є такі хвилини, просто коли ти можеш розслабитись і побути наодинці з собою, ну, з Торою, але все одно це більш навіть як з собою, тому що вона вже підросла і може собі дати раду хоча б хвилин 5-10, може навіть 20, якщо пощастить. Хотіла сказати, що ми їмо дуже багато овочів, тому в мене всі знайомі, ну, мабуть, навіть більше те покоління, як моя мама, бабуся, вони завжди такі: вау, в тебе дитина їсть овочі. А я хочу сказати, що якщо ви хочете, щоб діти їли овочі, то почніть з себе. Тому що я в дитинстві не бачила, щоб мої близькі, моя родина їла прям дуже багато овочів. Тому я думаю, блін, я що, якась дивна, і я теж не їла їх, ну, в такому обсязі, як потрібно. Тому в мене були проблеми з травленням. А зараз я роблю фізичні вправи, я їм багато овочів і все окей. А ще треба пити воду. Інколи я цим правилом нехтую і п'ю багато кави.
Ось так.
Я купить той.
А це квіточка для мене?
Да.
А що вона робить?
Она улыбается.
Підіймає настрій?
Да.
І мама буде яка?
Как мама.
Щаслива?
Вот я дети проводю.
Дякую.
Ой, cute.
Cute.
Смотри, мама котенок и маленькие котенки.
Ти краще. Це мама, Тора і ми, мої котята.
Мам, а где мой и мытенок? Где мой и мытенок? Где мой?
Котики.
Ма.
Один з котиків. Мабуть, це бешкетна, це Тора, а ми така маленька, тихенька.
Тихенько, тихенько.
Так, дивись, отут, бачиш? Отут сидить.
И двойка.
Тора звернула мою увагу на те, яке сьогодні небо.
Папа.
Чисте, гарне, мальовниче, безкрає. І знаєте, як наче хтось взяв і пензлем намалював. Таке синє прям. У кожному дні, у кожному подиху вітерця вже я відчуваю осінню атмосферу.
Коли настає вечір, ми збираємось у вітальні і так ми проводимо свій вечір. Тора малює, чи складаємо пазли разом і інші активності.
Гарно! Гарно, гарно!
Bear, а то такой.
Ближче до того, як йти у душ, то ми вже збираємо речі і готуємось до сну. У нас є свої такі ритуали. Зашторюємо, набираємо ванну, потім вкладаємось і розмовляємо перед сном.
Вечір, тому треба вже напускати ванну для Тори.
А то?
Ось її іграшки і тут, і там. І вона буде митись.
Першою на черзі є Мей, тому що я її вкладаю вже спати о 20:30, 20:40, щоб о 21:00 вона вже спала. Тому я для неї роблю темряву, потім біля неї лягаю, її гладжу, розмовляю з нею, годую, і вона засинає. Після цього я йду до Тори. Ми з нею теж спілкуємось, я її теж гладжу по голівці, і вона засинає. Ось так проходить наш день. Дякую, що були з нами.